Таймс Сквер. Попереду нас саме відвідуване місце в Америці. В Сполучених Штатах безліч різних пам'яток, як створених природою, так і людьми. Є два океани, а якщо вважати Північний Льодовитий, то й три. Є Великий каньйон і маса різних інших каньйонів. Є Ніагарський водопад і маса інших різних водоспадів. Є пустелі, є гори, є пляжі, є все, що хочеш, що стосується природи. А також є чудові міста: Нью-Йорк, Чикаго, Лос-Анджелес, Лас-Вегас, Бостон, Майамі. Але саме відвідуване місце в нашій країні – це ось тут. Це Таймс-сквер.